В кожного хлопця є свій внутрішній голос.
Слухай, Анічка, а давай сходимо кудись там, де тепліше, уютніше, бо що вже прохладновато.
Да, да, да.
Ну, пішли в кафе.
В кафе, конечно, він ж голодний був.
Ну, йдем.
Андрій, вообще, про що ти зараз думаєш?
Інтересно, а якщо одного пальця в розетку засунути, то током бабахне чи ні?
Ну, про нас, про наші отношения.
Все, Андрій, я так більше не можу. Наші отношения, вони зайшли в тупик. Нам треба розстатись.
Тримайся, братан. Ну і хай валить. А ми з тобою щас зажжем.
Багато скинув я тобі багато бомжів.
Ти помни, ми обіцяли дзвонити, якщо хтось кинув бомжа.
Я беру оболонь і йду до друзей.
Я сьогодні прийшов сюди напиться, я знов холостий.
Ну а був не холостий. Мені треба запить, чим запить, щось запить.
Мені треба запить, чим запить, щось запить.
Знай, що мені наплєвать, де ти з ким. Саме головне, щоб не з Антоном. Той, що в качалку ходив, ну і не з Дімасом. І з Богданом ні-ні, не ходи з ним гулять. Ну а так наплєвать, так мені наплєвать, так мені наплєвать, а мені наплєвать, плєвать.
Завтра мені знов іти в бурсу, капець. Якщо захочеш, приходь на третій урок, в мене буде фізра. Ну а пока вихідний, я піду на базар. Я сьогодні прийшов сюди скупиться, я куплю собі кроси, я куплю собі джинси, я куплю собі рубашку і такий ремінець. Знаєш, що мені наплевать, де ти з ким, саме головне, щоб не з Антоном.
Той, що в качалку ходив, ну і не з Дімасом, і з Богданом не є, не ходи з ним гулять, ну а так наплевать, так мені наплевать, так мені наплевать, ну а так наплевать, наплевать, вать.
Здрасте, бабушка, я дуже люблю свою дівчинку і хочу її вернути. Поможіть мені.
А чого ти вирішив, що я тобі поможу?
Ну, мені люди сказали, якщо хочеш її вернути, то йди до бабки.
Ну, то люди, мабуть, щось знають, що, що це кажуть. Що я тобі скажу? Яєчка тобі треба покачати.
І що, воно поможе?
Ну, якщо, якщо яйця не поможуть, то візьмеш, е, віз- візьмеш бабці, можеш взяти картошку, картошку покачати. Ще я того бачила, беру, знаєш, такого, бачу, аура в тебе темна, можеш взяти ще тако с- е, сметани в бабці, дуже тако губи собі обмастити, воно тобі додавить трохи свята в житті. А ще взагалі ідея просто бомбезна. Береш тако сир, робиш такі на катулі з нього, береш на катулі, такої підверу сира наложиш, і все, це там, це називається приворожити на сир. <laughs>
Бабцю, по чому яйця?
В чому, е, по, м, по двадцять вісім. За тридцять віддам. Хороші домашні беріть, бабця сама несла. Ну, на, на базар. Беріть, мужчина, то що ти, то... М, що там?
Знаєш, що йому наплівать, де я і з ким. Саме головне, що я помилялась. Він офігенний такий, він вообще найлучший, прям такий, що му-му. Але він в мене гордий і йому наплівать.
Чувак, обернись.